Коли ви тільки познайомилися, вона вже гуглить вашу сумісність і гороскоп. Це я!
Компанія друзів та настільні ігри. Саме так проходять вечори в одному з молодіжних центрів Дніпра. Єва розповідає, такі розваги допомогли їх команді зблизитися, а завдяки тому, що вони українською, ще й підтягнути свою солов'їну. Одні з улюблених ігор друзів – мемологія та Еліас.
Я б сказала, що це допомагає швидко почати думати, мислити українською. Окрім того, що тобі треба правильно вимовити слова швидко в обмежений час, тобі треба дуже швидко думати українською мовою.
Настільні ігри – давня забава, що має безліч різновидів. Дмитро Крутько, співвласник магазину та видавництва настільних ігор, розповідає, що в Україні досить багато було російськомовних ігор. Наприкінці дві тисячі двадцять першого року та на початку дві тисячі двадцять другого до дев'яноста відсотків запитів в інтернеті щодо ігор було саме російською.
Всі права на настільні ігри були у російсь, у російських компаній, і вони, коли їх брали, вони зразу ж брали їх на Україну, Білорусь, Казахстан, тобто вони зразу захоплювали, вони просто не віддавали цей ринок. І тому трошки почало змінюватися, коли українські видавці почали, ну, навіть спільнота українська настільщиків підняла даже бунт, бу, такий бунт невеличкий на, на ресурсах міжнародних, і казали, що, що це таке, чому ми не можемо нашою мовою.
Дмитро зі своїм товаришем ще чотири роки тому запустили своє виробництво саме україномовних ігор.
Ця гра нашого видавництва, вона більш підходить для сімейного відпочинку, з дуже, з дуже-дуже простими правилами. Діти від шести років вже в захваті від неї, з класними компонентами. Гра на жадібність і на вміння вчасно зупинитися.
Загалом найбільший бум настілок в Україні був під час карантину, коли люди почали шукати, що робити вдома. Тоді українські виробники розпочали створювати ще більше ігор власного виробництва.
Стало легше домовлятися з іншими партнер... іноземними партнерами, тому що ми всім казали, що ми тут ці ігри ні купувати не будемо, ні продавати не будемо. Тому давайте щось вирішувати. І в них там з кожним роком там закінчуються якісь контракти, висвобождається територія України. Тому как би, зараз дуже багато ігор виходить українською мовою, і я навіть таке відчуття, що їх виходить більше, ніж потрібно.
Війна загострила питання ідентичності, тож після лютого дві тисячі двадцять другого року українці почали свідоміше ставитися до продукції, зробленої солов'їною, у тому числі і настілки.
Що таке мафія? Ви збираєтесь, вас в першу ніч вбили, ви сорок